Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. В коментарях питаєте про Бахмут і про загрозу удару, застосування зброї, там, ядерної зброї, да, або бактеріальної зброї, або хімічної зброї. От саме на Донбасі, я так розумію. Да? Давайте подивимося, ну, от на Луганщині, зокрема на Луганщині. Ну, ваше питання таке, тому давайте подивимося так. І передивимося Бахмут, тому що Соледар ми дивилися буквально декілька днів назад ситуацію, да? Не будемо дивитися наперед, там сильно багато заглядати, а давайте отак, на найближчий час, що зараз відбувається, да, і що в найближчий час. Загроза ядерного удару на Луганщині. Чи є загроза зі сторони рашистів ядерного удару на Луганщині? Ні, друзі, це, дивіться, три мечових карти, ну і три про ні. Ця про те, що, ну, немає можливості, да, десятки мечів, семірка мечів. Ну, їм страшно, це просто, знаєте, як обман, маніпуляція, намагання якось так вплинути, залякати, ну, навести такого кіпішу. Ну, перепрошую за жаргон, але це слово сюди гарно підходить. Будь-яка інша зброя, давайте спитаємо, чи є загроза от не ядерного, да, а будь-якої іншої зброї застосування на Луганщині зі сторони рашистів. Чи є така загроза застосування будь-якої іншої <laughs> зброї? От, знаєте, там п'ятірка, а тут, ой, там була сімірка, да, а тут п'ятірка. Це провал? Це провал впливу. Так, чи є загроза бактеріальної зброї на Луганщині? Чи є колесо фортуни? Ситуація буде змінюватися, тобто буде якась така, знаєте, різкий поворот, різка зміна подій. Загроза хімічної, загроза застосування хімічної зброї на Луганщині. Чи є?
Отут в них є просто якісь, знаєте, це як бажання, план, чи щось таке вони можуть зробити. Ні, друзі, ні. Там також буде зрив планів. Зрив планів. Вони можуть тільки планувати. Вони можуть тільки планувати. Зрив планів. Контрольована ситуація для України. Я питаю, що це для України? Помірність і імператриця. Давайте подивимося. В них є бажання взагалі якось вплинути, да? Тобто, ну, виходить, тут вийшов в мене диявол, імператор. От ми подивилися, давайте так, бактеріологічна, хімічна, давайте ще будь-яка інша. Чи є, да? Загроза будь-якої іншої зброї на Луганщині. Чи є загроза застосування зі сторони рашистів будь-якої іншої зброї на Луганщині? І знову колесо фортуни. Це все момент залякати, насправді, дати таку, знаєте, неправдиву інформацію, ситуація буде змінюватися. Буде змінюватися, друзі. Це добре. Так, тепер давайте подивимося Бахмут. Все ж таки, да? І дивимося з двох сторін. Дивимося зі сторони рашистів, що їх там чекає, і зі сторони України. Ну, що на зараз і що чекає, да? Які зміни. Просто щоб розуміти динаміку. Так. Тож дивимося. Бахмут околиця. Бахмут і околиця найближчим часом. Так, яка ситуація на зараз у рашистів там? Бахмут і околиця на зараз. 23 січня, майже 7, ну, без там 15, без 27. Що на зараз у рашистів там? Що планують робити? Що їх там чекає? То добре. Зараз, друзі, буду розповідати зі сторони України, що на зараз Бахмут і околиці.
Що чекає Україну? І що збираємося там робити, да? Бахмут і околиця, що збираємося робити? Так, це, мабуть, треба було ось так, да? Так, так і ось так. Друзі, зараз буду розповідати. Ситуація насправді дуже цікава. Дивіться, що на зараз там у тих рашистів. Значить, радіють з того, що вони там, в них там якісь великі плани, намагаються вони втримати контроль. Да, трійка кубків, імператор, маг. Намагаються втримати контроль, намагаються там, ну, базуватися. Да? Що будуть робити? Хочуть рухатися вперед, хочуть обоснуватися на тій території. Що їх там чекає? Ой, башня, трійка жезлів і повішений. Нічого доброго, нічого доброго їх там не чекає. По башні, ну, удар, розгром, да, всіх планів, все, що вони планували, воно все не виходить. І по повішеному не дуже добрий кінець. Важкий, недобрий кінець. Що зі сторони України? Що зі сторони України? Бої, <clears throat> бої, п'ятірка жезлів, диявол. От, пам'ятаєте, я зараз <clears throat> згадала, друзі, по Соледару дивилися, і перша карта, що зі сторони України, випала диявол. Пам'ятаєте, оце така наша українська лють, з якою, знаєте, така от, коли не відступаєш, це така от віра в себе, така завзятість, коли ти преш просто попри все на світі. З такою вірою. Боротьба, Верховний суд, бажання це все закінчити, тобто, ну, ми йдемо до логічного кінця. Що плануємо робити?
Що плануємо робити? Там, знаєте як, от наразі те, що йде там, є моменти програшу, да, є моменти відходу. Розуміємо, що ми там трошки програємо. Ну, я не люблю голосних слів, тому так давайте. Але це, знаєте, п'ятірка мечова, вона не про програшну війну, вона про тимчасові невдачі. Це про те, що якщо ми десь і відходимо, да, і десь ми відходимо, то ми ж, друзі, повертаємося. Тому що карти далі стоять, карти планування, карти вибору, карти нових домовленостей, карти підтримки, підсилення, да, по закоханим. Тому що, що будемо робити, йде туз жезловий. І, здається, я не пам'ятаю, не буду говорити, ну, точно, але мені здається, що по Соледару також був жезловий туз. Це нова сила, нова енергія, це нова зброя, це нова підтримка, тобто нова віра, нове бажання. Ну, знаєте, як от по Верховній Жриці. Тобто, мало того, що тут якась може бути і підтримка, і підсилення, ну таке, знаєте, таємне, ну а Верховна Жриця – це така неймовірна віра в себе, з якою ми будемо рухатися вперед. Віра в перемогу. Поповнення ресурсів. П'ятірка пентаклів. Я просто працюю з прямими картами, тому вона про те, що потрібно буде багато робити, багато вкладати, багато сил, багато енергії і, знаєте, як починати все з нуля. Тому що дійсно, да, є моменти того, що ми десь відступили, ми програли, це я до неї докладаю. От, і нова сила. Потрібна буде нова сила, ну, яка, в принципі, по тузу жезлів нам туди йде. І карта перемоги. Карта перемоги – це що ми збираємося робити. Перемагати. Перемагати. Сказати, чи зміниться ситуація по Бахмуту в найближчий час? Давайте подивимось, тому що зараз якось, знаєте, дуже часто в розкладах по територіях, там, да, по містах випадає колесо фортуни. Я так розумію, що щось десь таке відбувається, щось впливає на хід подій, на хід війни, тому Зараз, друзі, давайте подивимося. Таро не дуже любить, коли загадують строки, але от, ну, в цілому, да, чи буде там змінюватися ситуація в плані військових дій найближчим часом Бахмут і околиці? Чи зміниться ситуація військова найближчим часом Бахмут і околиці? Ні. Ні. От в тому то і справа. От те, що я вам і кажу, дивіться, тут дев'ятка жезлів, п'ятірка кубків і четвірка мечів. На зараз от все буде так. Плюс-мінус так, як є. Можливо, ще будуть така гойдалка, знаєте, як десь ми відступаємо, десь вони відступають, от, ну і так далі. Але от на найближчий час четвірка мечів – це тиша й спокій, поки залишиться так, як є. Дев'ятка жезлів, вона про вимушену зупинку, про такий, знаєте, передих, коли потрібно набратися сили, дочекатися підкріплення і, ну, і рушати далі. І рушати далі. Десятка жезлова на дні колоди. Ну, що важко рухатися далі, важко. Тому, друзі, ось така ситуація. Дякую вам за питання, дякую за ваш перегляд, за ваш час. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.